Look at me.
Подивися на мене.
Іноді акторська гра може викликати відразу. Вона може оголити жахливий аспект людської природи, про який ми б воліли не знати, але через наше захоплення злом ми не можемо відірвати очей. Такі виступи складно сприймати, навіть коли це чиста вигадка, але вони стають ще більш вражаючими, коли базуються на реальних подіях. Саме тому я вважаю гру Рейфа Файнза в ролі Амона Гьота однією з найбільш моторошних екранних вистав усіх часів.
Гер комендант. Управно. Закінчи і ставай у шеренгу. Польський лускунчику.
Файнз пізніше зіграє й інших відомих лиходіїв, таких як Волдеморт у серії фільмів «Гаррі Поттер», а також відзначиться у фільмах «Залягти на дно в Брюгге», «Червоний дракон» і «Меню». Однак у 93-му році, маючи переважно театральний досвід, участь у фільмі «Список Шиндлера» стала для нього лише третьою роботою в кіно. Ніхто не очікував від нього нічого особливого, але саме в свої 31 він взяв на себе роль, яка стрімко піднесла його до міжнародного визнання, принісши йому першу номінацію на «Оскар» за найкращу чоловічу роль другого плану. Лише дивом він програв Томмі Лі Джонсу за роль у фільмі «Утікач». Що саме робить цю гру настільки моторошною? Давайте розглянемо тонкі деталі зображення Амона Гьота Рейфом Файнсом. Нагадаю, що ви на каналі «Просто про кіно», і ми починаємо.
Сьогодні пишеться історія, і ми в неї потрапили.
Першим ключовим аспектом є підготовка та дослідження. Рейф занурився в нацистську пропаганду, читав їх літературу, вивчав їх історію та переглядав їх рекрутингові відео, щоб справді зрозуміти їх аспект. Тому замість того, щоб протистояти цьому чи критикувати недоліки Амона Гьота, Рейф усвідомлено промивав собі мозок з точки зору свого персонажа. Він читав «Майн Кампф» і навіть змушував себе погоджуватися з деякими звірствами. Адже якщо він ідеологічно не вірив у те, в що вірив його персонаж, він не міг би належним чином втілити його цінності, і тому виступ здавався б надто поверхневим. Він зазначив, що це не раціональна річ, а інстинктивна. Якщо ти граєш роль, ти занурюєшся у роздуми про цього персонажа, як він рухається, як він думає. Врешті-решт, він стає продовженням твоєї власної сутності. Ти навіть починаєш його любити.
Сьогодні вже історія.
І це яскраво проявляється в його виконанні. Що жахливо в Гьоті, так це те, що він явно вірить, що його жертви не є справжніми людьми, що вони якимось чином нижчі за нього в харчовому ланцюгу. Це дозволяє йому поводитися з ними як з комахами або паразитами.
Увесь цей фундамент треба знести і залити заново.
Ви інженер?
Так.
Розстріляти.
Що?
Файнз набрав аж 12 кілограмів ваги для цієї ролі, і це було помітно, але усі ці кілограми були просто жировим відкладенням в області живота. Через свої дослідження Рейф зрозумів, що Амон – це була людина, яка багато їла та вживала алкоголь. Він набирав вагу, щоб ще більше заглушити будь-які сумніви та винагородити себе за свою важку працю. Саме тому персонаж постійно має якийсь напій або їжу в руках протягом усього фільму. Тоді як інші голодують і борються за виживання, найменш гідна людина серед них залишається ситою, іноді навіть він здається трохи п'яним під час роботи. Іноді він проявляє таку малу дисципліну, що може випити стільки, що ледь тримається на ногах. Таке звичне споживання багато говорить про психологію персонажа, адже вся ця нелюдяність і садизм ніколи не обмежують його апетит. Цей контраст робить кожну сцену ще більш дискомфортною, адже поки в'язнів змушують працювати до знемоги і вбивають на їх очах, він все ще може приємно насолоджуватися своїм гарячим напоєм і почуватися досить добре щодо себе. Це була велика частина підготовки Файнса. Він виявив, що надягання уніформи СС надавало йому відчуття влади. Йому було навіть соромно від того, як добре він почувався, одягнувши її, і це відбивалося на фізичності персонажа. Він гордо марширує туди-сюди вздовж рядів, насолоджуючись тією владою, яку має.
Це влада.
І тому нас бояться?
Ми маємо владу вбивати. От вони і бояться.
Навіть маленькі деталі, наприклад, те, як він кличе прислугу, підкреслюють його зверхність. Його привілейований жест пальцем, який ніхто інший на екрані не робить, говорить про те, наскільки могутнім він відчуває себе в присутності своїх слуг. Актор брав приклад з таких експериментів, як експеримент Стенфордської в'язниці, щоб розвинути своє розуміння того, що деякі люди мають схильність зловживати своєю владою.
Я вважаю, що в деяких людей є прихована риса, яка проявляється, коли їм надають позиції влади. Щось всередині них вмикає режим перегріву, і вони починають зловживати своєю владою. Режисер Стівен Спілберг щойно закінчив зйомки фільму «Парк юрського періоду», який був детально спланований до найменших деталей, тому він хотів знімати «Список Шиндлера» набагато більш імпровізаційно. В цій історичній драмі він дуже заохочував своїх акторів ризикувати. Файнс розкрив, що режисер не втручався в мотивацію або в його інтерпретацію Амона Гьота. Читання сценарію Стівена Зейна свідчить про те, що Спілберг дав актору багато простору для імпровізації та розвитку за межі того, що було написано на сторінках. Це підводить нас до другого ключового аспекту, а саме гру в людяність. Якщо б я попросив вас уявити типового нацистського офіцера, ви могли б уявити когось холоднокровного та машиноподібного, але Рейф приносить щось нове в своєму трактуванні, а саме хлоп'ячу грайливість. У втіленні Амона Гьота з цими дитячими рисами Рейф надає його персонажу незаслужену людяність. Якби не психопатичні та жорстокі вчинки, в які він так безсоромно занурюється, його можна було б описати як досить приємного та людяного чоловіка. Саме такі маленькі імпровізовані деталі, які додавав Файнс, і зробили сприйняття того, як персонаж сприймається на екрані. Наприклад, коли ми вперше зустрічаємо його, у нього була нежить.
Я змерз. Навіщо ви опустили дах?
Він виглядає як ображений хлопчик на задньому сидінні машини. У наступній сцені Амон тримає серветку біля носа. Це геніальне доповнення з двох причин. По-перше, це миттєво робить його персонажа більш вразливим. А по-друге, візуально виглядає так, ніби він закриває ніс, щоб заблокувати запах в'язнів, ніби вони фізично йому огидні. Але коли він обирає Гелен в якості своєї служниці, зверніть увагу на маленький нюанс, як Рейф робить свого персонажа більш доброзичливим.
Боюся заразити тебе.
Це маленька деталь, але в цьому пекельному середовищі його турбота про те, щоб не заразити Гелен, оскільки в нього нежить, додає йому людяності, яку можна було б помилково прийняти за співчуття. Але в міру того, як фільм розвивається, стає зрозуміло, що Амон – це справжній кошмар, бо він більше схожий на розбещену дитину, якій ніколи не говорили «ні».
Він без потреби грається зі своїми жертвами, знаючи, що вони ніколи не зможуть йому відповісти. І все це для нього здається грою. І навіть в сцені, коли він полює на євреїв зі своїми товаришами, це більше схоже на веселу гру в доганялки, а не на жорстоку реальність.
Закінчи і ставай у шеренгу. Польський лускунчику.
У сумнозвісній сцені зі снайперською гвинтівкою Рейф знаходить тонкі способи показати, що для його персонажа це просто частина щоденної рутини, наприклад, використання гвинтівки для ранкових вправ, і навіть коли він буквально стріляє по людях, як у рибу в діжці. Актор порівняв цю сцену з більш примітивним інстинктом, зазначивши, що це нагадує дитяче захоплення стрільбою з пневматичної гвинтівки по бляшанках. Файнз додає персонажу майже комічну безпорадність. Хоча він володіє всією цією владою та авторитетом, ніколи не здається, що він справді здатний діяти самостійно, оскільки його обслуговують буквально з ніг до голови. Коли під час страти його пістолет не стріляє, і він разом з іншими офіцерами починає возитися з ним, це виглядає як чорна комедія. Для такого нарциса, як Гьот, це найбільша і найпринизливіша незручність. Він не має жодного уявлення про те, що відчуває його жертва, яка вірить, що рахує останні секунди свого життя. Файнз грає цю сцену так, ніби страждає саме він, оскільки ця постійна невдача зачіпає його крихітне его та змушує відчувати себе нікчемним. Це помітно в його швидких, роздратованих морганнях і нудотних порухах вперед, ніби він фізично намагається змусити кулю вилетіти з дула пістолета. Ця риса характеру простежується протягом усього фільму. Поки всі його в'язні переживають неймовірний біль і страждання, Гьот вважає саме себе найбільшою жертвою. Він постійно скаржиться на всю роботу, яку від нього очікують, ніби це саме він страждає більше за інших. І це підводить нас до останнього ключового аспекту – відсутність внутрішнього конфлікту. Частина того, що робить Амона Гьота таким небезпечним, полягає в тому, що він майже ніколи не демонструє жодних ознак внутрішньої боротьби. Якби у нього коли-небудь були моральні сумніви, ми могли б бачити, як він фізично віддаляється від своїх жертв, створюючи емоційний бар'єр, де могли б існувати ці сумніви. Проте замість цього абсолютна відданість його справі дозволяє йому завжди говорити близько та інтимно до своїх в'язнів, ніби йому немає причин соромитися.
Хоча це й не прописано у сценарії, зверніть увагу, як Файнс завжди кружляє навколо своєї здобичі, як акула, що готується до нападу. Це створює дискомфорт як для жертви, так і для глядача, оскільки здається, що він може в будь-який момент напасти з будь-якого боку. Єдиний момент, коли Амон Гьот проявляє внутрішній конфлікт, це коли він спостерігає, як Оскар Шиндлер поливає водою вагони, в яких були в'язні. Тут Рейф Файнс переходить від сміху разом з офіцерами, наче пустотливі хлопці на задніх партах класу, до усвідомлення того, що їх ошукали, і Шиндлер насправді піклується про єврейських в'язнів. Щоб передати нездатність свого персонажа повірити своїм очам, Файнс часто кліпає і нахиляє голову набік, демонструючи, що він тепер бачить Оскара в іншому світлі. Але головним джерелом внутрішнього конфлікту Амона є його стосунки з Хелен Гірш. З того моменту, як він побачив її тремтячі руки, Гьот, здавалося, відчув до неї слабкість. Спостерігаючи за її роботою, він розвиває не лише прихильність, але й потяг до неї. Як хлопчик з шкільним захопленням, він постійно тягнеться до її підвалу, де хвалить її кулінарні здібності. Але Файнс відразу ж підкреслює внутрішній конфлікт свого персонажа, зображуючи його неспокійним, який нервово ходить туди-сюди, часто кліпаючи очима, що передає його емоційний стрес. Нам не потрібно чути, як він каже «Що я роблю? Це ж неправильно». Глядач і так все бачить. Він питає її, чи відчуває вона самотність, і дає дозвіл відповісти чесно, що додає напруги в цій сцені. Але усвідомлюючи, що вона надто налякана, щоб сказати щось неправильне, Гьот грайливо монологує обидві сторони розмови, кружляючи навколо неї, торкаючись ідеї, що вони обидва самотні. Давайте подивимося, як Файнс фізично відображає внутрішній конфлікт свого персонажа. Він починає зітхати, але швидко зупиняється, майже повертається назад, змінює свою думку і підходить до неї знову, а потім відразу ж відступає. Найцікавіший акторський момент у цій сцені – це його ліва рука. Якщо уважно спостерігати, можна помітити, що Рейф використовує її як символ для відображення внутрішнього конфлікту свого персонажа, того внутрішнього протистояння. Після того, як він зізнається, що хоче доторкнутися до неї, ми знову бачимо, як його дитяча невпевненість проявляється через його руки, коли він вголос замислюється над тим, яким би було це відчуття.
От цікаво, що я відчую. Ну, Що в цьому поганого?
Ви буквально можете вимкнути звук у цій сцені і все одно зрозумієте, що відбувається, тому що Рейф знайшов спосіб зовнішньо відобразити внутрішні муки свого персонажа. Він потирає долоні, роздумуючи оптимістично, як би це було, а потім починає нервувати, підносячи руки до голови, і заспокоюється, потираючи зап'ястя, роздумуючи, що ж було б у цьому неправильного. Він швидко проходить через кожне з цих відчуттів одне за іншим, і, що насправді дивне, він грає це так, ніби це дитина, яка сподівається, що його об'єкт симпатії відповість взаємністю. Але вся сцена виглядає перевернутою, адже вона рабиня і не має нічого, що стояло б на його шляху, окрім нього самого. Вона мовчить, бо фактично не має жодного права голосу щодо того, що станеться далі. Він знову використовує свою руку, щоб вказати на них обох, стверджуючи: можливо, справа не лише в мені, а в нас обох. Після цього слідує ще більше швидкого моргання, що показує його внутрішній дискомфорт і процес осмислення. Це перший раз, коли ми бачимо або чуємо, як Амон висловлює сумніви щодо своєї ідеології. І як тільки він підходить до межі зради своїх цінностей, вони відразу ж відскакують назад до початкового стану, де він опирається спокусі. І навіть після того, як вона нічого не сказала і виконувала всі його накази, він знову переносить свої негативні почуття на неї. Як завжди, хтось інший мусить страждати, щоб він не змушував себе аналізувати свої власні вади. Якщо ви додивилися до цього моменту, то насамперед дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, то, будь ласка, постав вподобайку, підпишися на канал і по можливості залиш коментар. Всім гарного настрою і до нової зустрічі!